Бем, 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 бам, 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 бам. Разбег берем, разбег берем, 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 разбег. Я есть. Я на тебя. Трим.
Алілуя, слава Господу, вітаємо. Ми будемо починати наше служіння. Давайте привітаємо свого сусіда поряд з вами, хто сидить. Благословіть його, скажіть якісь гарні, добрі слова благословіння. <laughs> Слава Господу. Цей день створив Господь. Амінь. І він достойний слави.
Аминь.
Е, да, я нагадую, що е, частина служіння, яка називається прославлення, у нас проходить стоячи. Тому якщо ви е, сильна, здорова людина, да, якщо ви, ну, щось не так, то нема питань.
Так, так, так.
То ми, да, ми стоячи це робимо, ми виявляємо свою шану до Господа. Слава Господу! Тож ми молимось, да? Ми молимось і починаємо.
Да. Порядок, порядок.
Дякуємо тобі, Господь, за цей день. Алілуя! Прославляємо Тебе. Приходимо в Твою присутність в ім'я Ісуса Христа, Боже. Ми знаємо, що Ти тут посеред нас, Боже. Ти той, хто гідний, Господи, всієї честі, хвали, поклоніння. Ми відкриваємо своє серце, ми піднімаємо свій взір на висоту небес, там, де є Ти, Боже. Ось ми перед Тобою, ми готові Тебе славити. Алілуя!
Аллилуйя. День, день. День творінь, дух ми проведи. За Христа пройду, це твоє знайти. І святий. Край, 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 я ти, до, ти, до святого, святий, Мама, не махай руками.
Непорочною кров'ю
Ягня. Ілля кров'ю царя.
Торкнись моїх
Перо очищуюся.
Мимо
Син творінь, дух ми проведен. Не та пройду, де все твоє знайти. Мене.
Шляхом твоїх святих, жадаю тебе, твоїй праведності,
Не знаю, де я ти. Ти до святи. Порочною кров'ю ягня. Ілля кров'ю царя. О, о, очі, що свят. О, очі, що. О-го-го-го. О-о-о. Син творінь, дух ми проведи, проведи. Ти так не там пройду, де твоє знайти, ти, де мену, твою святу.
Жадаю тебе, твоїй праведності, я знаю, де є ти, дай мені ти до святого святих.
Непорочною кров'ю ягня. Біля кров'ю царя. Твоє очі, що свят. Де доктор царя, непорочною кров'ю ягня, ягня, біля кров'ю царя, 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 його очі, що свят.
Торкнись моїх вуст, очищу все.
Нічого свят.
Господь, алілуя! Ми перед Тобою, Господь, такі, які ми є, Господь. Очищуй нас, Господь. Алілуя, відкриваємо наші серця, Господь. Алілуя. Присвячуємо Тобі, Господь, наше серце, Господь, наше життя, Господь, вклоняємось Тобі, шукаємо Твоє обличчя, Господь. Алілуя, алілуя. Що зробити з цим бажанням, з речами, що не бачу я? Чи це є сутність божевілля, чи це природа є моя?
Моя.
Буває часом ти далеко, тому ціную дотик твій. Ти обійми мене любов'ю, Бог, та поцілунком запали серце я
Да,
тобі
три,
віддаю.
даю, даю, бали,
Запали любов
бо, ємю, любов,
мою, запали любов.
єрою,
Та є не гріх мене з'їдає, життєва гордість мій порок, але мене ти краще знаєш, з тобою хочу бути, бо
Бог,
я почуваюся самотнім, коли не бачу твоїх дій.
самотньо,
Як пташку випусти з тенет гріха,
А.
і сонцем правди загрій. Серце я
Серце я
тобі віддаю,
ю дали
запали любов
бо
мою, серце я
я ди
тобі віддаю,
ю
запали
ли
любов
бо ю
мою. Я ла ла
la la
ла ла ла
la
я ла
la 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 la
Серце
я даю ли бо земля ви ви ю
запали
бали бо ю
я ла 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 ла
la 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 la
я ла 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 ла.
la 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 la.
Алілуя. Вклоняємось Тобі, величаємо Твоє святе ім'я, Господь. Алілуя. Прославлено, Господь, посеред нас. Алілуя. Алілуя, Господь. Слава Тебе, Господь, вклоняємось Тобі, Ісус. Алілуя, алілуя, алілуя. Ти наш цар, Господь, навіки. Алілуя, поклоняємось, величаємо Твоє святе ім'я.
Адонай Елохим, Великий Бог,
Живи,
мені Шадай,
цар,
царів,
нема
Нуїв,
зі мною
мною ти,
ім'я Твоє
ім'я Твоє є привічне та славне
величне і славне ім'я Твоє
ім'я Твоє
величне і славне.
не славне. Вільне ти, Адонай Елохим, великий Бог, мені Шадай, цар царів, Мануїл, зі мною ти,
Ім'я
ім'я Твоє вічне та славне,
величне ім'я Твоє величне
вічне та і славне
ім'я Твоє
ім'я Величне та і славне. Я є величне і славне. Гідне. Славимо, славимо. Не ти був гідний ти завжди, гідний ти будеш навіки, Яхве. Не ти був гідний завжди, гідний ти будеш навіки, Яхве. Ти був гідний завжди, ти будеш навіки, Яхве. Ти був гідний завжди, гідний ти будеш навіки, Яхве. Ти був гідний завжди, гідний ти будеш навіки, Яхве. Гідний ти завжди, ти будеш навіки, навіки. Я твоє є. Твоє величне та славне. Я твоє є. Славне. Я твоє величне. Ти був гідний завжди, гідний ти будеш навіки. Яхве, гідний ти був, гідний завжди, гідний ти був навіки, Яхве. Не ти будеш навіки, Яхве. Не ти був гідний завжди, будеш навіки, Яхве.
Яхве. Величаємо. Не ти Радай, Арохай.
Святого
Ти,
навіки Яхве,
навіки Яхве.
вічний цар.
Ти був гідний завжди, гідний ти будеш навіки, Яхве. Ти будеш, гідний ти будеш навіки, Яхве.
І не ти
Буде навіки Яхве. Гідний завжди буде навіки.
Яхве, гідний завжди,
Де гідний, гідний, гідний вік ти буде навіки Яхве.
ти будеш навіки,
Навіки ти, Яхве.
так і амінь.
Навіки амінь, амінь.
Славимо тобі, дякуємо тобі, Господь.
Дякую.
Слава тобі, Господь. Ісус,
Ісус, Ісус, Ісус, Ісус.
єдиний славний наш Цар. Поклоняємось тобі, Господь, алілуя. Алілуя, славимо тобі, Господь. Алілуя, за милість Твою, Господь. За благість Твою, яка на нас, Господь, алілуя. Алілуя, Ісус, слава тобі. Ти посеред нас, Господь. Ти нас обрав, Господь, алілуя, дякую тобі за кожну мить, Господь, з тобою, за праведність Твою, за кров Твою, Твоя велика, Господь. За Духа Твого Святого, який усиновлює, Господь, втішує Твого Духа Святого. Твоя любов огортає нас, Господь, і всього нас. Твоя любов посеред нас, Ісус. Слава Тобі, Господь. Вся слава Тобі, Отцю, Сину, Святому Духу.
Святому Духу. Аминь.
Ванечка, не ламай.
Алілуя. Слава Тобі, Боже, велика слава, Цар наш, Батько наш. Дякую Тобі, Боже, за те, що приходиш, за те, що серед народу Твого, Господи, знаходишся, за те, що любиш, за те, що милуєш. Дякую. Слава Тобі. Слава Тобі, Боже наш. Алілуя. Господи, просимо і молимо. Поблагослови, Господи, сьогодні народ Твій. Відкрий серця, Господи, відкрий наше вуха, наші очі, щоб ми почули Слово Твоє, Господи, серцем прийняли, і щоб воно плід добрий принесло в кожному нашому житті, Господи, щоб ми прославляли Тебе всім життям своїм, Господи, поблагослови. Алілуя, очисти, освяти, Господи, щоб були святими і добрими, щоб були милостивими, люблячими, Господи, щоб Твій Дух Святий наповнював кожного з нас, щоб ріки води живої виходили з сердець наших. Поблагослови, Господь, благословенням неба. Алілуя, і збережи від всього злого в цьому світі. Скеруй, Господи, направляй нас, оберігай, Господи, даруй мудрість неба, силу Духа Святого, Господи, щоб виконати волю Твою, щоб виконати Слово Твоє, Господи, щоб прославити ім'я Твоє. Алілуя, слава Тобі. Якщо є неправда перед Тобою, пробач, Господи, пробач, зціли серця наші, щоб ми були, Господи, досконалими в Тобі, в ім'я Ісуса Христа. І даруй нам Твої бажання і Твої, Господи, цілі в нашому житті, Господи. Поблагослови, поблагослови і збережи для вічного життя. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Сина Святого Духа. Аминь.
Амінь. Амінь. Слава Господу. Вітаю всіх на цьому місці. Слава Богу. Дуже мені подобається, коли люди збираються, щоб почути Слово Боже, щоб вклонитися, щоб помолитися, щоб Господа відчути серцем, знаєте, щоб наїстися, наїстися. Не просто там щось там випити кави, знаєте, ні, щоб наїстися страв небесних. Слава Господу!
Так, у нас <clears throat> сьогодні трошечки поділюся, да, своїми враженнями. Ось у нас сьогодні за планом читання, да, хто читає Слово Боже, всі читають Слово Боже? А ну скажіть, будь ласка, всі чи не всі?
Всі.
А ну, чесно, ручки підняли, хто читає, хто не читає, не підіймайте, будь ласка. Так, всі читають практично, да?